У Львові вперше в історії нашого регіону провели унікальну операцію Ферацці і таким чином врятували життя чоловікові. сорокавосьмирічному пацієнту п'ять років тому діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію. Його турбувала сильна задишка.
Бувало при фізичних навантаженнях або дійсно, коли вже швидше почав йти десь, ну там бігти, то я вже й не говорю. Просто швидко ходити, вже починалася задишка. Виявили, що в мене в серці збільшена перетинка між желудочками, як там правильно. І вона потовщена мене, і то вже критично.
Лікарі кажуть, що чоловік дуже вчасно звернувся до медзакладу.
Саме е, аритмія була таким основним останнім дзвіночком для нього. Він був дообстежений, йому діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію. Це є хвороба генетично детермінована, яка є на другому місці по статистиці раптової серцевої смертності.
Спершу пацієнта лікували медикаментозно, але останній рік консервативне лікування втратило свою ефективність. Тоді, щоб врятувати життя чоловіка, вирішили провести надскладну операцію. Тоді, щоб врятувати життя чоловіка, вирішили провести надскладну операцію Ферацці.
Складність не тільки в операції, а в діагностиці, тому що в Україні дуже багато таких пацієнтів в популяції один на п'ятсот має таку е, ваду, яка є життєзагрозливою. Тобто людина може померти в будь-який момент і ходить з бомбою уповільненої дії всередині. Тому ми навчилися діагностувати е, цю проблему за допомогою ехокардіографії. Другим етапом після діагностики, безумовно, це корекція. Корекцію цю ми розробили разом з нашими італійськими колегами, які були піонерами в лікуванні цієї патології в Європі. Вони розробили нову методику, і вісім років тому ми почали оперувати наших пацієнтів за цією методикою в Києві.
Внаслідок цієї патології порушується серцевий ритм, кров не циркулює належним чином і хворий може раптово померти.
Це та ситуація, коли людина може померти раптово в будь-який момент, і ті резонансні смерті, які, про які чують наші громадяни, коли школярі помирають раптово на уроках фізичного виховання, молоді спортсмени під час змагань чи тренувань. Це в переважній більшості саме ті люди, які мають таку важку патологію.
А освоєння цієї методики кардіохірургічних втручань відкриває для лікарів нові можливості для надання допомоги пацієнтам.
Я рахую, що це є започаткування нової методики. І хочу відзначити, що колеги приїхали, поділилися досвідом без всяких секретів і розширюють програму по Україні. Бо насправді таких пацієнтів є дуже багато, приблизно десь в районі сімдесят тисяч на цілу Україну. Ці пацієнти просто є недообстежені і Їм не діагностовано ця гіпертрофічна кардіоміопатія.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.